Друзі, що робити, якщо ви потрапили в Польщі в ДТП? Найперше, це переконатися в тому, що всі живі. Якщо дійсно всі живі і ваш автомобіль пошкоджено, то рекомендую вам його, якщо є можливість, відіпхати в те місце, де воно не буде створювати затору в русі. Тому що за це можна отримати від поліції ще й штраф. Пізніше, друзі, якщо ви не домовитеся з власником іншого автомобіля, в разі якщо ви комусь в'їхали кудись, або ж хтось у вас в'їхав, то ви домовляєтеся, чи ви вирішуєте все самі на місці, або ж викликаєте поліцію. Нагадую, друзі, якщо ви викличете поліцію, то хтось із вас отримає штраф. І мінімальний штраф коливається від 1200 злотих і більше. Ну і може бути набагато більше. А ще пункти карні, і вони ой, які немаленькі. І пізніше у вас навіть можуть права забрати, якщо ви наберете велику кількість. І, до речі, друзі, <clears throat> якщо вам цікаво, то я ще можу записати відео, як перевірити, чи той, з ким ви маєте ДТП, має страховку, бо від цього залежить, скільки ви можете від нього отримати. Якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях, і я скажу, як легко це перевірити. А якщо хтось знає, то діліться в коментарях.